Тому що до стіни так приперто.
Давайте.
Голові
Давайте, давайте ви представитеся, прізвище, ім'я і посаду, де працюєте.
Василов Василь Михайлович, завідувач відділенням травматології та ортопедії обласної клінічної лікарні, заслужений лікар України.
У меня записано. У меня есть. У меня. Будь ласка, от є звернення, взагалі, от зачитайте коротко.
Так, це звернення від громадських лікарів і не тільки обласної лікарні. Ці е, бумажки у нас забрали і по іншим лікарням, і центральній районній. Ніхто з нас не ходив, нікому не давав, нікому насильно не вручав і нікому не заставляє підписувати. Я зачитую, в мене трошки в роті пересохло. Голові Чернівецької обласної ради Мунтяну, депутатському корпусу. Вельмишановний Іван Миколайович, вельмишановні депутати обласної ради. Звернутися до вас змусила так звана реформаторська діяльність деяких членів постійної комісії. Віддавна медицина була і залишається сферою для успіху, якій важливо не лише опановувати теоретичні та практичні навички, а й вміти співпрацювати з колегами, прислухатися до їхньої думки, здобути серед них та пацієнтів авторитет і підтримку. Проте сьогодні трапляються ситуації, коли в силу певних обставин дехто абсолютно ігнорує, ігнорує людські стосунки і намагається внести розбрат у колегіальні відносини. З початку роботи постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я ми не почули, не прочитали, не побачили бодай якісь кроки в реформуванні медицини Буковини. Натомість наших колег комісія знеславила на всю Україну. Маємо на увазі працівників патолого-анатомічного бюро, які начебто закопували людські решти в бочках на території дитячої лікарні. Результат – рештки не знайдені, зате піар на всю державу, лікарі доведені до відчаю, а вибачень і спростування цього бруду ніхто не чув і не бачив. Згодом у поле зору реформаторів потрапила обласна клінічна лікарня. Відтак все як раніше, пішло по традиційною схемою. Комісія з півтора десятка активістів, телекамери, інтернет, скандал зі старою черепицею, яку нібито хотіли вкрасти, купа бруду на працівників лікарні, у результаті чого лихоманить весь заклад. Аналогічно відбувалося і показове непродовження контракту з головним лікарем онкологічного диспансеру. Не нам судити, і, можливо, з ним і не потрібно було продовжити контракт, та викликає обурення, в який спосіб це робилося. Переконані, що і заслуженим лікарем України, людиною, яка все своє життя віддала медицині, інтелігентні люди, а тим більше колеги-медики, не мають жодного морального права так себе поводити. <clears throat> Засідання їхньої комісії нагадує горезвісні засідання сталінських трійок на чолі з прокурором Вишинським. Це не засідання, а брудне судилище, самопіар, щоб лише не звільнити місце головного лікаря. Ми вважаємо, що намагання військового медика, учасника АТО, зайняти посаду головного лікаря онкологічного диспансеру виглядає амбіційно тільки до того часу, поки не сказав своє слово колектив закладу, погодивши кандидатуру фахівця, який відповідає кваліфікаційним вимогам на посаду головного лікаря.
Та замість поважати вибір колективу, тут же почалися створювати різноманітні комісії на підтримку лікаря-атошника, борця з корупцією, ламаючи через коліно законодавчу базу та нормативні документи МОЗ, медичну етику та ДСТУ.
Подавайте до суду.
В роботу колективу онкологічного диспансеру намагаються внести потужний дезорганізуючий фактор, тим самим знецінивши е, усвідомлений вибір сотень спеціалістів, що є банальним плювком їм в обличчя. У цій ситуації кожна освічена, думаюча людина розуміє, що мова зовсім не про медичні реформи, а лише про задоволення власних амбіцій, про їх виправдання гіркими подіями, що стали для народу майже святими. Але для нечистих на руку вони тепер є універсальним інструментом для маніпуляції громадською думкою. На підтвердження цієї ситуації говорить і той факт, що за великим рахунком у апліканта немає жодних підстав стати головним лікарем, окрім його участі в АТО, що, звичайно, підставою бути не може. На жаль, перелік подібних реформаторських справ комісії ми могли би продовжити, а могли би і собі розказати, як працюють деякі члени у себе на робочому місці, але не будемо цього робити. Маємо честь і власну гідність. Шановні депутати, просимо вас розглянути роботу керівників постійної комісії з питань охорони здоров'я, праці, соціального захисту населення та підтримки учасників АТО і членів їхніх сімей, по суті виконаних справ за період її створення. Просимо вас дати професійну оцінку діям голови та членів, е, та членів та членів переформувати склад керівництва комісії. Ми впевнені, що і в самій комісії, і серед вас є багато достойних людей, які б могли її очолити та плідно працювати на благо громади Буковини. Медицина краю не повинна бути розмінною монетою на карті політичних баталій деяких безпринципних політиків та дилетантів від медицини. Якщо все це шоу буде продовжуватися і надалі, наслідки можуть бути неочікуваними. Якщо ж нинішнє керівництво даної комісії залишиться працювати, ми вважатимемо це наругою над медичною спільнотою Буковини і будемо захищати нашу честь та гідність. Сподіваємося на вашу мудрість політиків <clears throat> та життєвий досвід керівників у нормалізації ситуації, яку спровокували в Чернівецькій області окремі депутати. Медицина завжди була індикатором соціального спокою суспільства та благополуччя жителів краю. На сьогоднішній день достатньо вагомих проблем у галузі, яка ще виживає завдяки професіоналізму медиків та свідомості глибокого почуття обов'язків за свою справу.
Хто підписався?
Поваги.
Хто підписався? Хто підтримав його?
Значить,
Почекайте.
І на яких умовах підписували співробітники вашої лікарні повідомлення?
Можна ми? Я перепрошую, можна ми?
Нехай це уточнить.
Я перепрошую.
значить, підписи, близько ста підписів, підписалися всі.
Покажіть.
Прийдете до мене, я вам покажу. Я не, я не мусив це брати.
Пане Вікторе, я перепрошую.
А?
Пане, пане Степане, було запитання, будь ласка, дайте відповідь.
Ви сумніваєтесь у мені?
Да.
Конечно.
Пане Василь, будь ласка, відповідайте відповідь, хто підписався, скільки людей.
Хорошо. Значить, послухайте, я дивився, біля ста підписів, всі відділення обласної лікарні. Всі.
Всі, а скільки працівників є в обласній лікарні?
Значить, хочу вам сказати, що у нас місяць липень відпускна кампанія. Крім того, ви б мали знати, що, що лікарі е, працюють і по, по добіку. Я не головний лікар.
А, ви не головний. Ви заявили, що ви є е,
Так.
Добре, хлопці, добре, будь ласка, дайте, дайте хлопцям, до...
ще один діл.
дайте репортерам зробити свою роботу, відповідай. Будь ласка, ще п'ять хвилин. Да, Наташа, скажіть.
Е, ще, ще одне запитання. Е, тут було дуже багато протиріч, ви сказали, що є багато звинувачень в сторону Ігоря Малишевського. Питання, лікарі проти лише одного головного лікаря, тому що його представили, його то...
Лікарі проти методів роботи комісії. Це Махновщина.
Які лікарі? Які лікарі? Які методи?
Скажіть, будь ласка.
Хочете Махновщину, буде вам Махновщина.
Як
Які, будь
Я
ми,
ласка,
поможу.
як Мигайчука треба.
які методи, які методами вони апелюють, якими
Я допоможу.
Скажіть, будь ласка, медицина, мабуть, тонка є наука трошечки, так чи ні?
методами використовують?
Чому, коли ми працюємо, заходить, ладно би комісія прийшла, пан Малішевський, пані Кобелко, нема питань, прийшли провірити. Но чому заходить п'ятнадцять чоловік з фотоапаратами, сфотографують, скажіть, будь ласка, я пропрацював тридцять п'ять років в медицині. Я заслужив на те, щоб прийшли молоді люди дев'ятнадцять-двадцять років щолкають. Чого? За що?
Е, нагадую вам, стаття тридцять четверта, любий громадянин України має право вас фотографувати.
Я перепрошую.
Пора знати закони.
Ми, ми вийшли з приміщення, щоб просто послухати людей, тому що перетворили на балаган. Ще раз, що не подобається медикам в роботі комісії?
Скажіть, будь ласка, Гонца, головний лікар, він мені не брат, не сват, я добрий день, добрий день. Коли його викликали на комісію, кричали, винь руки із штанов, заслуженому лікарю України, це нормально?
Да.
То добре, що не кричали, що алкоголік.
Так. Бо треба комусь тримати повагу до, до всіх присутніх в залі.
Далі. А ви зараз маєте повагу?
Це мої слова.
Ви маєте повагу, та дайте один другому висловитися.
Дальше. Скажіть, будь ласка, комісія працювала в патологоанатомічному бюро. Ви бачили фотографії, з Рожкальом там ходили?
Телеканал ТВА поруч з нами був і знімав всі комісію,
Хорошо.
Добре, ну, ну давайте ми закінчимо.
повністю на звернення.
Ми зараз в прямому ефірі, дайте ми закінчимо розмову.
Брехня.
Ви потім скажете.
Ніхто не дає сказати, слухай тільки одну думку.
Ви не працювали в патологоанатомічному бюро?
Прошу.
Я не працюю в патологічному бюро.
А потім ми вас послухаємо, дайте сказати.
Ігор, Ігор, та я ж просив, дайте, дайте зробити, да, кажіть.
Продовжуй. Скажіть, будь ласка, ви бачили, що маса телеканалів показали у всій Україні, що в Чернівцях ховають рештки дітей?
Брешіть далі.
Правильно, кримінальна справа йде далі.
Бачили чи ні?
Відкрита.
Нічого там не ховають, щоб ви знали.
Кримінальна справа ще відкрита, офіційно заявляю.
Хорошо.
Та вони все скинуть ішу, що ви переживаєте?
Ні, вони ще відкрита.
Робота комісії яка?
Скажіть, будь ласка.
У вас є офіційна відповідь.
Не звертайте увагу, ще яка робота.
А у вас є офіційна відповідь, щоб при, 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 прикликати телебачення і все?
Ще немає, не можна.
Друге, е, онкодиспансер далі.
Так.
Одна хвора написала, що в неї взяти, взяли взятку. Все, всі, всі листи написані е, в, в інтернеті є. Фамілія хворих закреслена.
Бо тисячі бояться писати ще.
Вітя, ну дай сам.
Сказати людям. Ви як лікар знаєте, що є лікарська таємниця і прізвище, ім'я по батькові хворих і дані я не можу не можу взяти.
А що ви лікарів виставили там?
Я лікарів нікого не виставляв.
Там є фамілії лікарів, як ні?
Хто ви? Ви нас звинувачуєте, що ми десь виставили? Ви офіційно заявляєте, що ви, що ми, нас, до нас звинувачуєте?
А, а хто це я виставив?
Ні.
Ми перепрошуємо.
Шановний, там є наші фамілії і підписи.
Скажіть, будь ласка, чия газета «Час» і чий Букньюз? Що ви мені питаєте? Я не маю ні одної газети.
Я ще раз кажу, пане, ми будемо подавати до вас, на вас до суду за те, що ви зараз нас ображаєте, перше, і друге, що ви спотворюєте факти і брешете.
Наклеп.
Ну, е, це, це всі основні пункти, що...
Послухайте, вони до реформ мають таке відношення, як я до Венери, совершенно вірно.
Продовжуй далі. Ви сказали перше, друге, далі ще.
А що я маю продовжити?
Ну ви казали перше, друге, третє.
Ви кореспондент?
Да.
Чекайте, ми не закінчили, ми не
Що так?
Да, кореспондент.
закінчили.
Що так?
Кореспондент.